Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вибачте, але я думала, що я вже не буду робити на Залужного, що ми його лишимо в спокої. Але ви просите ще подивитися, що загрожує Залужному. По-перше, саме в Україні, якщо він таки залишиться в Україні, чи за кордоном, де йому буде краще. Вибачайте, що ще раз, але дехто просить, навіть дуже просять, ну, переживають люди. Дивіться, ось випала ось ця карта. Це емоційний стан ваш, мої дорогенькі. Оце ваш емоційний стан, а це дійсно ви переживаєте, що цей диявол може з ним щось зробити. І так, давайте тоді дивимося, чи загрожує Залужному щось в Україні. Згадайте, от скажу декілька фактів, згадайте, коли Залужний ще був головнокомандуючим, в нього не було особистої охорони. Навіть Сирського вона була. А Зеленський не дав Залужному охорони. Згадайте, ми робили про це розклад. Уявляєте собі? А уявіть собі тепер, що йому тепер? Тим більше він мішень номер один для росіян, для Рашки. От так. І так, дивимося, чи загрожує Залужному щось в Україні. І зразу дивимося. Ми зразу ділимо на категорії від нашої влади, чи щось загрожує саме в Україні, і від Росії, чи, як це називається, агент якийсь Кремля, якийсь спец і тому подібне, чи загрожують Залужному щось від нашої влади, чи від рашки-парашки. Якось так. Давайте дивимося. І так. Ну, тут, бачите, жертвенність. Вони його просто зливають. Зливають. Зараз подивимося тут. Тут, в принципі, не так. Але зараз ми розберемо. Військова карта. Тобто, це говорить про те, що і тут за ним хтось слідкує, і ті слідкують. Зараз будемо дивитися. І так. Чи загрожує щось? Загрожує. Бачите, йому треба бути дуже обережним. Ви знаєте, за ним хтось постійно слідкує з нашої влади. Угу. І це не оберігання, це таємне спостереження, мої дорогенькі. Це таємні спостереження за ним. Угу. Що він робить, чим займається. Ось якось так. Тепер, типа русські.
От вони теж, від них більше йде, звісно, загрози тут, ніж тут. Але у цих доступу менше до нього, ніж у цих. О, да, він під прицілом Росії, мої дорогенькі. Тоді запитаємо інакше. От ті, хто тут слідкують і тут слідкують, ті, що слідкують, чи якось вони соприкасаються, давайте я так запитаю, чи якось вони контактують між собою, чи якось вони себе помічають, тому що і ті, і ті. Зараз ми три карти тягнемо. Чи мають якісь вони співпраця? Мої дорогенькі, це співпраця. Це співпраця. От вам і траля-ля. Вони співпрацюють. Угу. Тут іде співпраця. Загрожує. Наші, дивіться, я так зрозуміла з розкладу. Тут більше рейтинги. Зеленського рейтинги дуже багато керують. А так йому Залужний до лампочки. Ось. А цим російським спецслужбам, скажімо так, їм потрібно, якщо тут іде співпраця, логічно можна подумати, що ці спостерігають, а цим він потрібен, ну, знищити його треба. Розумієте? Давайте тепер інше запитання подивимося. Якщо його дійсно відправлять в Лондон, чи там йому щось загрожує? Давайте так. Чи там йому, можливо, краще буде? І так, стосовно нашої ОПи, так, влади, чи щось від влади загрожує, і від російських спецслужб. Ну, вони теж тут, бачите, будуть йому палки, ну не просто палки, підлянки якісь робити йому. А ось тут конкретно, бачите? Я вважала, що сильніше загрожує. І знову, дивіться, я ж мішала. Ви бачите? Ви бачите, як карти? Я ж мішала колоду. І знову випадає король мечів. Тобто за ним слідкують і ті, і ті. Це вже карти намікають, нам натяк дають, що і в Україні йому за ним око є, розумієте, і за кордоном буде теж. Ви бачите, ті самі спецслужби, все те саме. Угу, тут у нас дві виходять.
Ну, те, що вони будуть за ним спостерігати, заважати працювати, щось якось так. Зараз ми подивимося тут. А ось тут у нього захист буде, бачите? Так вони би його хотіли прибрати, 20-й аркан. Розумієте? Але тут у нього хороший захист буде. Дуже хороший захист. Угу. Прекрасний захист. Тут у нього чудовий, в Лондоні буде чудовий захист від цих. Я ще тут докладу. Ну, вони йому так будуть заважати, вони йому так будуть мішати працювати. Ось, дивіться, зараз дивимося ще. Я ще подивлюся в загальному на Лондон, чи йому добре паде захист. Саме захист дивимось. Так. Ну да, тут, отак, як я і казала, тут можуть слідкувати за ним, можуть щось там, якісь, як би сказати, напади на нього. Але там дуже добре за ним, тобто вже не наші спецслужби, а вже Скотланд-Ярд, давайте скажемо так, Скотланд-Ярд буде за ним краще наглядати. Розумієте? Там більше, да, вони будуть за ним краще дивитися. Ось, якщо він поїде в Лондон, краще йому паде, щоб ви розуміли. Ось якось так. Москалі взагалі до нього не будуть мати доступу. Наші будуть мати доступ, але все рівно там, знаєте, як би вам сказати, нічого такого з ним не зроблять, скажімо так. Але дуже-дуже будуть йому палки в колеса, давайте скажемо так, класти. Гаразд, мої дорогенькі, тобто краще йому виїхати за кордон. Як хтось каже, заслання, але це дійсно. Давайте ще одне запитання щось мені. Чи хтось йому погрожує? Давайте подивимося конкретно, чи є якісь погрози цьому Залужному? Чи є якісь погрози? Ну, подивимося, давайте. Знову беремо Офіс президента, тобто влада і російські спецслужби. Чи надходять якісь погрози йому взагалі? Ну, тут ви знаєте, або ти робиш так, як ми тобі кажемо, або буде тобі каюк. І не тільки тобі. Розумієте, 20-й аркан – це кармічна карта, це карта дуже така, знаєте, всієї родини родословної. От якось так. Тут погрожують навіть з сім'єю. Ага, а тут? Ну, тут погрози. Зараз давайте розберемо. Давайте розберемо. Ну, тут інакше якось іде. Тут В Україні. Ну, я тут не бачу погроз, відверто вам скажу, від Росії. Дивіться, згадаємо тепер цей розклад, що ми спочатку. Ті самі спецслужби, вони між собою співпрацюють. Розумієте? Ось. Це говорить про це, що вони надіються, вони вірять в те, що за них цю роботу зроблять. От. А вони мають з кимось домовленість, контракт, можливо, навіть. Вони тут щось погодили стосовно нього. Вони тут, я скоріше за все, я думаю, що ні. Що напряму вони нічого йому не погрожують. А ось ці так. Тут, скоріше за все, сім'ю чіпають. Зараз ми трошечки більше роздивимося. Да. Угу. Від влади. І дивіться, тут іде два кубки і закохані. Тобто, у них є контракт тут, щоб ви розуміли. Угу. Важко, він дуже йому перенапруга, йому потрібно постійно, ми вже робили розклад на це, йому постійно потрібно бути в напрузі. Розумієте, людина постійно на чеку. Бачите? Бачите? Дуже нехороші карти падуть. Тобто, виходить так, що дійсно і погрожують тут із сім'єю, у нього ж дочка воює, ось у військах, і ще у нього двоє дівчат, доньок і дружина. От вам і результат, мої дорогенькі. Так, вони погрожують йому, ну, тут повністю знищення взагалі. А ці вони вичікують, тобто вони хитрі, ця карта говорить, до речі, про те, що російські спецслужби, вони вмивають руки. Вони дозволяють іншим робити цю роботу, щоб ви розуміли. Вони напряму нічого не роблять. Вони чужими руками, тобто цими руками. От вам і конкретний розклад. Хочете вірте, хочете ні, але для мене це, в принципі, я десь трошечки здогадувалась, тому що ви повинні розуміти, що ви ніде такої інформації не знайдете. Дуже, по-перше, наші блогери бояться про це говорити. Ось, або залякали, або купили, або ще щось. Я дивлюся, останнім часом дуже перефарбовуються. Потрохи, потрохи всі по чуть-чуть перефарбовуються. Такі дурниці плетуть уже, що взагалі не... Я відверто вам скажу, вже майже нема кого слухати інформації. Я вже, якщо щось і слухаю, то тільки заради інформації, а висновки я вже сама роблю. Розумієте?
Гаразд, мої дорогенькі. Ну що ж, просимо, щоб все було добре, щоб йому пощастило і найкраще йому дійсно, ось по цьому розкладу я бачу, йому буде, ну, за кордоном. Краще за кордоном. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!